Ввечері 20 жовтня ворог здійснив масований обстріл Харкова. Один із КАБів влучив в Основ'янському районі неподалік від дев'ятиповерхового будинку. У результаті атаки багато квартир були пошкоджені. Тому за дорученням харківського міського голови Ігоря Терехова неподалік від понівеченої висотки було організовано роботу мобільного пункту Центру надання адмінпослуг для оформлення заяв на отримання допомоги за державною програмою «єВідновлення».
Можливо надання таких послуг, як повідомлення про зруйноване майно, заява про виплату і у разі необхідності реєстрація права власності документів, які у мешканців постраждали.
Мобільний пункт ЦНАПу працює в Основ'янському районі вже 2 дні. За цей час до відділення звернулися більше 50 мешканців. У ЦНАПі зазначають, що процедура подачі заяви на компенсацію не є важкою. Все, що необхідно – це наявність потрібних документів.
Кожен конкретний случай наразі індивідуален, але необхідно мати паспорт-код та правовстановлювальні документи на квартиру. У разі відсутності діюче законодавство нам дає можливість зареєструвати право власності без документів.
Мешканець пошкодженого будинку Михайло під час обстрілу вдома не перебував, але був його син. Чоловік розповідає, що син дивом не отримав поранень, адже від вибухової хвилі вибило всі вікна.
Був моментальний вибух, він то тільки успів кинутися у коридор і там сховатися. І зразу всі у нас всі окна виходять в сторону этого взрыва в домі, ну, в квартирі, і всі окна полетіли в коридор. Ну, балконний блок, окна, кухня, комната, все полетіло. От он ледь, ну, не отримав ніяких пошкоджень.
Михайло зазначив, що, звернувшись до мобільного відділення ЦНАПу, отримав висококваліфіковану допомогу.
Конкретно по причинному ущербу, конкретно по нашому даже дому можна звернутися і кваліфікована, ну, консультація, от наразі я так отримав. Тут є питання, які, ну, необхідно вирішувати, але все пояснили, навіть допомогли заповнити якийсь там от в дії конкретно якийсь запит, от тому я дуже зручно.
Місцева жителька Марія прийшла до ЦНАПу теж з метою отримати допомогу. Вона розповіла, що її квартира зазнала пошкоджень вже вдруге. Сама жінка каже, що через вибух пережила сильний стрес.
Це вже другий прильот був, тому, ну, <laughs> як кажуть, ворогу не побажаєш. Тому хай людям всім допомагають, щоб не прилітали такі прильоти, ж стрес для людей. Пошкодження зазнали вікна цього разу, в прошлий раз вікна одної сторони, бо вже другий прильот, а тепер з другої сторони.
Також пошкоджені вікна і балконний прольот.
Марія зазначає, що мобільний ЦНАП дуже зручний, а працівники ввічливі та готові з усім допомогти.
Дуже добре для людей зручно, прийшов, дівчата підказують, допомагають, тобто молодці. Дуже гарне відношення, це дуже вдячна за таке відношення до людей. Чесно кажучи, неочікувано, що так можуть відноситися дівчата. Допомогли мені, внесли все в дію, як допомогли. Тепер чекаємо результатів, які будуть.
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Єгор Мікенін. Харків новини.